Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Скажіть, вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, всіх рашистів, що прийшли, обстрілюють Нікополь? І тих, хто дав накази обстрілювати Нікополь, що заважає знищити? Взагалі, які плани у рашистів щодо міста Нікополь? Відбудують Нікополь, буде дуже красиве місто. Дивіться, мені йде, що повернуться всі люди, відновиться Нікополь, загоють всі рани. Така хороші карти. Нікополь травмований дуже сильно, але він як стратегічна така, щось допомагає, оцей момент допомагає звільняти території у рашистів. Дивіться, йде так, що як рашисти зациклені дуже сильно. У них от бригада там стоїть, працює по, ні, по місту Нікополю на знищення, от прям на знищення. І це якимсь чином йде на, на, на тобто оця бригада не працює по тих, хто зараз в бою, іде <clears throat> землю звільняє. Проте так, дуже сильні травми, дуже така жорстокість. Такий момент.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, яка є перешкода знищити оцю рашистську, оцих військових і тих, хто дав накази обстрілювати Нікополь? Угу. Кажуть, що буде сильна дуже військова, у нас, напевно, що не вихва... не вистачає чи якоїсь снаряду, чи це можуть бути і літаки, що не вистачає такого знаряддя, щоб їх дістати і знищити. Треба з висоти вище, і ще вище, щоб їх дістати, знищити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. Ці обстріли Нікополя також тримають військових і наших. Тут якийсь також план рашисти мають, щоб відволікати наших військових, витра... виснажувати військових. Прошу, допоможіть, скажіть, скільки ще триватиме обстріли Нікополя? Коли це закінчиться? Дуже гарна карта вийшла. Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Недовгий час має завершитися, воно буде все швидко. Я так розумію, що наші військові зроблять прорив і мають бути літаки. От все завершиться з приходом літаків. Мені чомусь іде два тижні, або це може бути два місяці. Через два тижні, два місяці. Цей період. Ну, це як відносно, це, це ще не так довго час, недовгий час. От завершення обстрілів і страждань Нікополя, воно недовгий час.
Тут дуже сильно рашистів відволіче якась війна в самій Росії. Країна встане, відволіче рашистів. У них будуть в Росії, оця карта мені подобається, що хтось встане на підтримку України, піде на рашистів також, може, з кавказькі країни. Дивіться, має пройти або два тижні, або два місяці, і в Нікополі буде дуже сильне свято. Будуть святкувати люди, виходити, вільно ходити, пере... прям радість. Це хорошо. Прошу, допоможіть, будь ласка, відбить, знищить всіх рашистів, що обстрілюють місто Нікополь. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Більше росіяни, рашисти не можуть здійснювати агресію щодо Нікополя. Більше немає політичної волі у рашистів. Не надають накази на обстріли, на агресію щодо Нікополя. Прошу, допоможіть вищі сили захистити місто, відновити. Заперечую весь негатив, убираю. Тут такі важкі. Заперечую весь негатив, знімаю. Більше немає жодної можливості у рашистів, у росіян, у військових Росії обстрілювати Нікополь. Прошу вищі сили, допоможіть знищити. Заперечую весь негатив, знищити всі склади з боєприпасами, знищити живу силу. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Допоможіть знищити живу силу рашистську. Заперечую весь негатив, убираю.
Щоб більше не було ким і чим воювати, обстрілювати, здійснювати агресію щодо Нікополя. Прошу допомоги вищих сил і у янголів-охоронців, прошу захисту. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, гранати, міни, вибухову хвилю, уламки, кулі, всю можливу агресію, що здійснюється щодо Нікополя, одвертаю і повертаю назад росіянам, звідки вони запускають туди, хай їм і сипеться, і на їхні домівки хай летить усе, звідки вони виїжджали, поприїжджали, хай туди все і падає, і сипеться у них. Буде так, буде так, буде так. Все лайно, що зробили, все лихо, що зробили рашисти Нікополю, повертаю їм назад, перекриваю, перекриваю по Верховному суду, все назад повертаю, буде так. Більше не можуть рашисти обстрілювати Нікополь, руйнувати місто. Одводять війська, тікають, лякаються, самі по собі стріляють, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, захисту для Нікополя, для всіх жителів, мешканців міста, для військових України. Прошу, допоможіть. Ставте міцним зах... станьте міцним захистом і вдень, і вночі захищайте міни, гранати, бомби, дрони, вибухову хвилю, уламки, ракети. І кулі одвертайте, все назад росіянам запускайте, тим, хто наказує, тим, хто виконує накази, і на їхні дома хай все це сипеться. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти здійснювати агресію щодо міста Нікополя. Руйнується повністю вся їхня логістика, руйнуються всі склади і заводи. Більше не може надходити до них зброя і жива сила. Більше немає ким і чим здійснювати агресію рашистам нічим. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на припинення обстрілів. Нікополь більше не обстрілюють, де буде закрите мирне небо над Нікополем. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Боже, допоможи нам, будь ласка, знищити рашистів, щоб більше їх не було. Буде так, де буде мир на Нікополі. Дякую за увагу.